Щітка по металу, ну, грубо кажучи, по металу. Від торгової марки «Дорожня карта». На етикетці написано, що щітка латунна. Неозброєним оком видно, що дійсно замість сталевих прутків латунні штучки. І вона потрібна для того, щоб десь щось ніжно нам прибирати, щоб по мінімуму, бачите, стару фарбу воно забирає і практично не, не дряпає нашу поверхню. Де вона потрібна, де її треба використовувати? Якраз в тих моментах, де треба зачистити, наприклад, контактні кольця генератора, десь контакт відновити і не пошкодити наші поверхні. Ось така напроти моєї руки, ось така невеличка щітка для делікатних робіт по відновленню металевих поверхонь.